У Південній Кореї заблокували завантаження китайського чат-бота DeepSeek. Про це заявив південнокорейський орган захисту особистої інформації. За даними відомства, розробники цього ШАІ застосунку не взяли до уваги деякі правила захисту персональних даних.
6시부터 잠정 중단되었으며 국내 개인정보보호법에 따른 개선 보완이 이루어진 후에 서비스 개재될 예정입니다.
Роботу застосунку відновлять після внесення поліпшень і змін відповідно до внутрішніх законів про захист особистої інформації.
Китайський стартап минулого тижня визнав, що частково знехтував законом країни про захист даних.
Наш внутрішній аналіз підтвердив, що є недоліки в політиці конфіденційності, зокрема в переданні даних стороннім діловим партнерам і функціях комунікації, на які вказали місцеві та міжнародні медіа.
자체 분석 결과 국내 언론 등에서 지적된 제3사업자와의 통신 기능, 개인정보 처리 방침상 미흡한 부분이 있어 일부 확인하였습니다.
Щойно DeepSeek вийшов, він одразу став викликати побоювання щодо безпеки даних користувачів у всьому світі. Так, Австралія і Тайвань заборонили встановлювати його на урядові пристрої. Стартап заявив, що створив модель чат-бота зі штучним інтелектом, подібний до чату GPT, але витратив на це значно менше грошей і використав дешевші чипи. У відповідь уряд США заявив, що компанія DeepSeek використала вкрадені американські технології та найновіші американські напівпровідники.